З нагоди п'ятдесят першої річниці від початку будівництва Рівненської АЕС до атомників з вітальними словами звернулися генеральний директор підприємства та голова первинної профспілкової організації РАЕС. Павло Ковтонюк наголосив, що попри складний для країни час, енергетики беззупинно демонструють відповідальність, наполегливість, активну громадянську позицію. Відтак, за добросовісне виконання трудових обов'язків, високий професіоналізм, сумлінну працю та з нагоди відзначення річниці працівників та колективи нагородили нагрудними знаками, почесними грамотами акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом», грамотами Рівненської АЕС.
Минає черговий рік успішної роботи та невпинного розвитку нашого підприємства. Безпека та надійність роботи є найвищими пріоритетами. Ми всі пишаємося тим, що працюємо на такому підприємстві і можемо забезпечити, забезпечуємо енергетичний захист нашої країни.
Рівненська АЕС є важливою складовою енергетичної системи України. Вона продовжує надійно працювати і забезпечувати електроенергією мільйони споживачів.
Ми не стоїмо на місці, ми розвиваємось, ми рухаємось вперед. І нашому колективу бажаю успіхів, розвитку, руху вперед і до перемоги.
Це колектив професіоналів, і за це вони були сьогодні нагороджені. Від себе я хочу дуже подякувати керівництву, що за те, що вони оцінили мою роботу. Дуже приємно працювати, і це надихає для того, щоб працювати краще.
Привітав атомників і благочинний Православної церкви України Вараського благочиння та міста Вараш настоятель Святопокровського храму протоієрей Віталій Боднар. Він зазначив, що незважаючи на війну, атомники демонструють не лише професіоналізм, а й доброту та милосердя. Тож з нагоди дня народження РАЕС були відзначені троє працівників станції. Благословенною грамотою митрополита Київського і всієї України заступник генерального директора РАЕС з персоналу Олег Килюх та благословенними грамотами митрополита Рівненського і Острозького, заступниця начальника управління інформації та зв'язків з громадськістю Ірина Жук та голова громадської організації «Енергія перемоги» Іван Кравчук. З нагоди ювілею та у зв'язку із виходом на заслужений відпочинок працівниця Палацу культури Олена Ісаєнко нагороджена почесною грамотою акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом».
Дякую за нагороду, яку мені дали від «Енергоатома». Ну і саме головне, я бажаю атомній, нашій атомній станції мирного неба, щоб люди спокійно лягали, спокійно вставали, з задоволенням йшли на роботу. Моя робота була дуже гарна. Я з задоволенням йшла, я раділа кожному дню і хочу, щоб ця радість була у всіх людей.
Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, УІТА З Г РАЕС.